Доброго дня! Тема уроку «Про що розповідає карта природних зон України». Пригадайте, які природно-кліматичні пояси виділяють на Землі? У якому з них розташовується Україна? У теплових поясах Землі природа відзначається закономірними особливостями. Отож у межах кожного теплового поясу виокремлюють різні природні зони, що розташовані в певній послідовності. Природні зони – це великі території, для яких характерні однорідні погодні умови і тип клімату, види ґрунтів, рослинність і тваринний світ. Межі природних зон визначають за типом рослинності. Територія України має різноманітні природні умови. Майже вся вона перебуває в помірному тепловому поясі. Лише південне узбережжя Криму охоплюють субтропіки – перехідна зона від тропічного до помірного кліматичного поясу Землі. У межах рівнинної частини України виділяють три природні зони – мішаних хвойно-широколистих лісів, Полісся, лісостепову зону та зону степу. У горах природні зони змінюються залежно від висоти, тобто для гір характерна вертикальна поясність, а не горизонтальна, як на рівнині, адже що вище ти будеш підніматися в гори, то ставатиме холодніше. Розгляньте розподіл площ природних зон на території України. Розгляньте карту природних зон України та знайдіть на ній зони мішаних хвойно-широколистих лісів, Полісся, лісостепову та степову зону, а також Карпатські і Кримські гори. Кожна природна зона характеризується надходженням різної кількості тепла, а відтак і різними погодними умовами взимку, навесні, влітку і восени. У межах кожної зони умови неживої природи й усі живі істоти взаємопов'язані.
Від природних умов залежать не тільки види ґрунтів, а й рослинний і тваринний світ, а також господарська діяльність людини. Вивчення природних зон необхідно проводити за певним планом, щоб найповніше відобразити взаємозв'язки між неживою і живою природою та діяльністю людей і охороною природи. Слід зауважити, що природні умови в природних зонах значною мірою змінені господарською діяльністю, зокрема землеробством. Запам'ятайте, теплові пояси – це умовні глобальні області Землі, що виділяються за ознакою розподілу середньорічних температур повітря. А природні зони – це ділянки суші, які отримують однакову кількість сонячного тепла, опадів і мають однакові погодні умови, рослинний і тваринний світ. Приваблива природа України. Олешкінські піски. Найбільша пустеля Європи знаходиться в Україні. 200 гектарів гарячого піщаного моря, оточеного берегами лісів. Це диво природи колись було зеленим степом, який з часом перетворився на пустелю. Дністровський каньйон – це найбільший в Україні та один з найбільших в Європі каньйонів. На його території можна побачити близько сотні пам'яток живої та неживої природи світового значення. Це 200-літні дубові ліси, водоспади, печери, скельні храми та фортечні руїни. Неймовірно, та кам'яні береги Дністровського каньйону, що подекуди здіймаються на висоту 250 метрів, досі складають залишки порід палеозойської ери, часу появи на землі перших дерев та хребетних тварин. Чорногора – найвищий хребет українських Карпат, що об'єднує 6 вершин понад 2000 метрів. Говерла, Петрос, Ребра, Гутин-Томнатик, Бренескул та Піп-Іван. Урицькі скелі – це пам'ятка природи національного значення, яка не має аналогів у Європі. Височенні скелі до 50 метрів стоять просто посеред лісу Львівщини. Важко уявити, та їх вік складає 55 мільйонів років.
Коясє озеро. Залежно від часу доби рожеве Кояське озеро, що у Криму, змінює відтінок води від оранжево-червоного до ніжно-рожевого. На цьому кольоровому плесі можна побачити дивовижні нарости з кристалів, невеликі соляні айсберги утворюються, коли відступає вода і оголює прибережні камені. Базальтові стовпи. Базальтові стовпи Івано-Долинського родовища – творіння древнього вулкана, що діяв тут 650 мільйонів років тому. Ці камені утворилися в результаті селективного плавлення ультраосновної речовини мантії Землі. У час їх народження температура порід сягала 1300 градусів. Пізніше магма застигла і на поверхні утворилися вражаючі форм стовпи, чіткі і рівні, багатогранники, розташовані в ряд на 200 метрів. Кам'яні велетні сягають 30 метрів у висоту. Оптимістична печера. Виявляється, найдовша у світі гіпсова печера знаходиться на Тернопільщині. Це горизонтальний лабіринт довжиною більше 240 кілометрів. Дзеркала підземних озер та дивовижні за формою і кольорами кристали. А ще снігові кучугури, скупчення на дні ходів прозорих голчастих кристаликів гіпсу, які назвали печерним снігом. Здається, час тут зупинився, адже температура повітря в оптимістичній печері не змінюється ніколи. Вона не залежить від зміни пір року на поверхні.